Добрий день усім. Мене звуть Іванна Лендєл, я працюю соціальною працівницею на платформі SafeWomenHub і зараз трошечки поділюсь досвідом щодо надання соціальних послуг саме в умовах війни. Хочу розпочати свою доповідь з того, так, що зараз соціальна сфера у нас перебуває в такому стані напруженості і перенавантаженості, оскільки всі ми живемо в період зростання і загострення соціальних проблем, так, збільшилась кількість одиноких людей, зросла чисельність внутрішньопереміщених осіб. Тому об'єднання зусиль соціальних працівників з державних структур з волонтерами, громадськими організаціями має неабияке значення сьогодні. Надавачі соціальних послуг, частиною якої є і недержавні організації, у своїй діяльності повинні керуватися законом України про соціальні послуги. Тому, перш ніж надавати ці послуги, я вважаю, необхідним є ознайомлення саме з цим законом. У ньому ми можемо побачити всі організаційні і правові засади надання соціальних послуг. Надавачі соціальних послуг можуть належати до державного сектору та недержавного сектору. Так само раджу ознайомитися з тими всіма закладами і установами, які є у державному секторі і недержавному, перед тим, як надавати соціальні послуги, оскільки тоді ви будете володіти усім спектром наявних ресурсів. Так? До державного сектору ми відносимо установи і заклади надання соціальних послуг, тобто це різні стаціонарні, реабілітаційні заклади, заклади тимчасового перебування, тобто притулки, соціальні готелі, центри обліку бездомних, центри соціальних служб, центри надання соціальних послуг і інші установи і заклади соціальної підтримки, у тому числі спеціалізовані служби підтримки осіб, постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Тобто денні центри, кризові кімнати і різні такі заклади. Недержавний сектор – це підприємства, установи, організації, громадські об'єднання, благодійні, релігійні організації, тобто це вся та недержавна сфера, яка також надає соціальні послуги. До надавачів, тобто всі ці надавачі державного і недержавного сектору мають певні свої переваги і недоліки. Державні надавачі соціальних послуг обтяжені бюрократичними і часовими рамками. Тобто, щоб надати ту чи іншу послугу, потрібно зробити акт оцінки потреб, потрібно почекати рішення управління соціального захисту про надання чи відмову в тій чи іншій соціальній послузі. Це займає певну кількість часу. В свою чергу, недержавний сектор, він швидше реагує на зміни в соціальній політиці і в потребах громадян, здатний забезпечити швидше, да, ефективну роботу з клієнтами.
Але з іншого боку, державний сектор володіє широким спектром інформації, має всі бази даних, так, клієнтів, володіють різними механізмами, інструментами. І, на жаль, державний сектор часто не має тієї інформації, так, яку мають державні надавачі соціальних послуг. Тому я вважаю, що щоб максимально задовольнити потреби клієнта при наданні соціальних послуг, ми повинні ефективно взаємодіяти, так, використовувати всі наявні ресурси і потенціали організацій і установ, які надають соціальні послуги в громаді, якщо ми говоримо про безпосереднє надання соціальних послуг. Ну і якщо ми говоримо про онлайн, так як ми консультуємо онлайн, то ми повинні володіти всім тим широким спектром інформації, що у нас і як працює в державі. Так? <clears throat> Платформа SafeWomenHub вже має свою таку напрацьовану екокарту ресурсів, тобто мережу закладів та установ, громадських благодійних організацій та фондів, із якими ми співпрацюємо при наданні соціальних послуг. Аню, попередній слайд, якщо можна. <clears throat> Ось із якими запитами найчастіше звертаються до нас жінки. Попередній слайд, Аню. Це гуманітарна допомога, допомога у виплат, матеріальної допомоги, інформування, переадресація в інші організації, оформлення документів та довідок, сприяння в отриманні тимчасового житла і медична допомога, лікування, аналізи. Це такі найчастіші запити, з якими звертаються до нас на онлайн-платформу. Звичайно, якщо ми в більшій мірі надаємо послуги онлайн, то основною нашою функцією є все ж таки інформування і перенаправлення клієнтів. Тому одним з головних аспектів, необхідним для якісного надання соціальних послуг у сучасних умовах, є вміння орієнтуватись та володіти широким спектром інформації, яка часто змінюється. Ми повинні бути в курсі всіх оновлень, щоб доносити до клієнтів правдиву та актуальну інформацію. Тобто зараз ми трошки детальніше зупинимось на запиті із різних територій жінок, і ми можемо бачити, що за рахунок того, що інформація швидкоплинно змінюється, ми повинні її перевіряти перед тим, як надавати клієнту, так? Тому що і законодавство змінюється, ну, наприклад, трудові відносини, так, у нас там були зміни в законодавстві, і в ті чи інші платформи, благодійні фонди, організації теж змінюють свої, або чи то розширюють, чи то навпаки звужують категорії осіб, з якими працюють. Тому постійно потрібно тримати руку на пульсі і моніторити інформацію перед тим, як подавати клієнту і перенаправляти.
Запити клієнток різні, і алгоритм дій на різних територіях теж буде різним. До кожного ми застосовуємо індивідуальний підхід. Зазвичай у стресових ситуаціях адаптуватись важко досить. Не завжди жінки мають доступ до інформації, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території. Тому наша допомога полягає в тому, щоб надати чіткий алгоритм дій клієнту. Куди звернутися, в які терміни, скільки потрібно чекати, які документи потрібно для цього. Аню, наступний слайд. Зараз трішечки детальніше зупиню і ще наступний. Так, на запитах до нас, які бувають запити із різних територій. Часто звертаються до нас жінки з тимчасово окупованих територій. Це, напевно, будуть найважчі запити, оскільки інформацію знайти досить важко і допомагати таким жінкам в часовому теж такому просторі теж трошечки важче. Вони звертаються з такими проблемами, як матеріальні проблеми, дефіцит ліків та відсутність гуманітарної допомоги, безробіття, відсутність зв'язку з рідними, підвищення цін на продукти та товари першої необхідності, допомога в евакуаційних заходах, а також оформлення новонароджених та інша документація в умовах тимчасової окупації. На превеликий жаль, тут державні установи так на тимчасово окупованих територіях зазвичай не працюють, тому виручають саме недержавна сфера, саме та мережа таких різних організацій, яка може в тій чи іншій мірі задовольнити потреби наших клієнток. В нас був випадок так, з оформленням документів, так само ми звертались до наших партнерів, які допомагали вирішити проблеми. На рахунок гуманітарної допомоги, це все теж на такому, знаєте, інколи можна допомогти людям, тому що є якісь там ресурси, а інколи ми, на жаль, безсилі і кажемо подаватись у якісь такі міжнародні благодійні організації. У нас теж є перелік цих організацій, куди ми, чи жінки, чи то клієнти взагалі пробували отримати бодай якусь допомогу. Головне перед подачею інформації обов'язково перевіряти її правдивість, тому що якщо це посилання на які-небудь ресурси, я обов'язково перед тим заходжу на це посилання, дивлюсь, чи форма та анкета, чи ще дійсна, чи ще та чи інша організація приймає запити, так, щоб не було такого, що ми роздаємо різну інформацію, а вона вже втратила свою актуальність. Наступний слайд.
Запити до соціальних працівниць внутрішньо переміщених жінок та дівчат. Так, ну, це зазвичай пошук житла, допомога в отриманні статусу ВПО, отримання належної матеріальної та гуманітарної допомоги, поновлення втрачених документів, влаштування дітей на навчання, працевлаштування та координація з постачальниками гуманітарних послуг та волонтерами. Саме з цими запитами зазвичай найбільше ми працюємо з державними установами, тому тут ми зазвичай перенаправляємо жінок чи то до центрів соціальних служб, центрів надання соціальних послуг, чи якщо це стосується довідок ВПО, то до управлінь соціального захисту. Так? Якщо це онлайн-консультування, то конкретно шукаємо, куди жінці звернутися, адресу, номери телефонів, допомагаємо записатись на прийом. Якщо це безпосередньо офлайн консультування, так, тому що ми надаємо і офлайн послуги у Львові, Києві та Закарпатті, то стараємось навіть здійснити десь той чи інший супровід клієнта, щоб допомогти задовільнити ті потреби, які у них виникають. Працевлаштування, координація з постачальниками гуманітарних послуг і гуманітарна допомога. Є багато недержавних організацій, які допомагають із цим, є багато кар'єрних хабів, які працюють у нас у Україні. І тому тут іде така подвійна підтримка і з боку і державних, і з боку недержавних організацій. Запити до соціальних працівників від жінок та дівчат, що виїхали за кордон. Це допомога в отриманні гуманітарної допомоги та соціальних виплат у новій країні, доступ до медичних препаратів, допомога у влаштуванні дітей на навчання, консультації з приводу працевлаштування, догляд за дітьми під час робочого дня. В кожній країні є свої такі загальні так, якісь принципи. Тому якщо до нас звертаються дівчата із за кордону, то на рахунок соціальних послуг, то перше, що я рекомендую, це звернутися у благодійні міжнародні організації, які працюють в тому чи іншому місті, де вони зараз є. Зазвичай Карітас чи Червоний Хрест є у всіх країнах, ну, по крайній мірі, звідти, звідки нам надходили запити, тому я раджу звертатись туди, вони там ці працівники орієнтуються на місцях значно краще, вони і перекладачів мають, і були випадки, коли допомагали нашим жінкам влаштувати діток до школи, так, чи то порадити працевлаштування, так, куди звернутися, ці їхні джоб-центри. Тобто, от такі шляхом перенаправлення так само працюємо у цьому напрямку. Головне у кризовій ситуації, ну, якомога швидше розпочати надання допомоги, тобто скоординувати дії причетних до цього служб, Вирішити поточні питання, щоб людина за найкоротший термін отримала дах над головою, одяг, харчування, чи то там транспортні, консультаційні послуги і психологічну підтримку. Якщо навіть у людини немає деяких документів, то наразі це не проблема, і з цим усім допомагають як у нас в Україні, так і за кордоном. Так? Тобто документи, яких не вистачатиме, заявник може подати після того, як уже або під час того, як він отримує послугу. Ось такий коротенький досвід наш. Якщо є якісь питання, рада буду на них відповісти. Відгуки наші, так, <laughs> можете з ними наочно ознайомитись. Дуже приємно, коли дійсно нам вдається задовольнити потреби наших клієнток в повній мірі.
Приємно, і це надзвичайно мотивує. Дякую вам, Іванно, за прекрасну доповідь, за інформацію, яку ви надали.